Всім привіт! Сьогодні у нас злива, погана така погода. Іде дощ. Весна на вулиці вже. Приїхав новий ровер Corso Connect 18-дюймовий. Зараз ми його зберемо, подивимося, що він з себе представляє. Це магнієвий велосипед для дітей від 5 років з ростом від 1,05 см. Ось тут в коробці написано, що разом з коробкою він вісить 11,5 кг, а без коробки 9,8 кг. Зараз ми його зберемо, подивимося, що він себе представляє. Він на промишлених подшипниках, у нього колесо буде, каретка американка должна бути, дискові гальма, от, магнієва рама і пластикові крила. Зараз зберемо, подивимось, що воно таке. Ось він приходить отак от на 80% зібраний. Тут майже нема що збирати, треба тільки перекрутити переднє колесо, поставити руль, сидіння та бокові колесики, і велосипед буде готовий. В такому пакеті йде техпаспорт до нього і там педалі, дзвінок і заглушки на осі. Сидіння вже виставлене, ексцентриком воно зажимається. Все дуже легко тут, нічого важкого немає. Такі велосипеди у нас вже були, тільки вони називались трохи по-іншому, але від цієї самої фірми. Змінився тільки кольор і названня. І все. Кольор у нього такий цікавий, синій, якийсь як з перламутром. На сонці, я думаю, буде дуже красиво виглядати. Колеса на промподшипниках, кермо регулюється, вище, нижче можна ставити. Сидіння так само. Я думаю, якщо дитині 5 років, то роки на 2-3 вистачить, щоб нормально покататися. Зараз зберемо, подивимося, яке воно буде, коли буде зібране. Ось так він виглядає, коли зібраний. Тут залишилась тільки гальма задні підключити та настроїти, і все буде нормально. Ну, так уже можна побачити, в принципі, що воно себе представляє, цей велосипед. О, отак. Отак він виглядає. Погода сьогодні просто супер, як то кажуть. Йде дощ, людей майже нема. Ось я гальма тут вже зробив. Ще треба заднє поставити і крила, і все. І велосипед буде готовий. Коротше, є такі різного розміру у нас. Якщо комусь цікаво, то можете в коментарях писати. Я вам скину свої координати та можете придбати собі такий велосипед. От. І взагалі, якщо комусь цікаво щось там по ремонту чи ще щось, то пишіть, дзвоніть і будемо працювати разом.
Все, велосипед повністю зібраний, гальма настроєні, крила стоять, його вже можна продавати, готовий до продажу. Якщо комусь щось цікаво, або якщо хтось хоче якось сотрудничати, то дзвоніть, пишіть. А тепер я хотів ще подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість працювати і за те, що ми ще до сих пір живі. Тому я завжди донатю на Збройні Сили України, на ЗСУ, і вам це раджу робити. Якщо не знаєте, куди донатити або комусь не довіряєте, то є такі апарати, типу iBox, а там є такий червоний хрестик, там намальовано ЗСУ. О, туди можете закидати гроші, і вас ніхто не обмане. Я так сам роблю і вам раджу. Або можете донатити тим, кому ви довіряєте. Але все одно, кожна копійка, котру ви потратите на Збройні Сили України, наблизить нас до перемоги, і таким чином ми переможемо в цій війні. І потім все буде добре. Треба разом наближати нашу перемогу. Всім пока, ставте лайки, хто ще не поставив, підписуйтесь на канал і дзвіночок собі там відмічайте. Пока-пока.